Поговоримо сьогодні про таку цікаву тему, як реклама в Google. Знаєте, коли я говорю реклама в Google, багато хто, навіть з досить досвідчених бізнесменів, думає, що я маю на увазі рекламу в пошуковій системі Google. Тобто, коли ви вводите якийсь запит і отримаєте відповідь на ваш запит. Виглядає це приблизно ось так. Я заходжу, наприклад, в мене є бізнес, я продаю, що ж я продаю? Айфони давайте. Айфон купити. Ось. І от ми бачимо рекламу, рекламу, рекламу iPhone. Більшість людей, з якими я спілкувався з цього приводу, перш за все звертають увагу саме на пошукову рекламу. Отак воно виглядає. Але, чесно кажучи, це тільки 10% з того, що може реально зробити Google для вашого продукту. Для вашого теперішнього, майбутнього продукту, для стартапу. Google – це універсальний інструмент, який дозволяє шукати клієнтів бізнес, який дозволяє шукати користувачів додатків, наприклад, який дозволяє збільшувати підписників на вашому каналі, який дозволяє генерувати офлайн відвідування вашого бізнесу, наприклад, якогось там, не знаю, салону краси якогось, там, якогось магазину, типу, там є дуже багато видів реклами, які дозволяє налаштовувати Google. І сьогодні я коротко зі сторони користувача про них розкажу, щоб у вас розширити ваш світогляд і у вас було розуміння того, як правильно можна використовувати Google. Тож, давайте почнемо. Пошукова реклама – самий простий сценарій. Всі ми привикли, вводимо запит, отримуємо відповідь. Наприклад, купити авто. Запит, відповідь. На перших позиціях завжди знаходиться реклама. Ось, виглядає воно ось так. Складається з заголовку і додаткового опису, посилання на сайт і підписано обов'язково як реклама. Це такий перший вид, самий банальний, його називають самоцільовим, оскільки користувач вводить запит, а ви на цей запит відповідаєте і пропонуєте йому перейти на сайт. Коли ви платите кошти, якщо ви являєтесь власником автомобільного бізнесу, автосалону, так? Ви платите кошти в момент, коли користувач переходить на сайт. Ці кошти залежать від аукціону, від конкуренції, від того, скільки саме компаній бажають, щоб користувач знаходив їх таким чином. Від цього залежить ціна по кліку. Тут все просто. Давайте поговоримо про трішки такий важчий інструмент, і мало хто використовує, але використовують обов'язково великі компанії, які створюють бренд. І це один із самих дешевших способів отримати користувачів до вас на ресурс. Давайте там на спідтест зайдемо, наприклад.
Speedtest. Заходимо. Ось наш сайт, який дозволяє нам виміряти швидкість інтернету. Багато хто користується. І, власне, дивимося. Що ми бачимо тут? Реклама, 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 реклама. Це все реклама під Google. Підписано Google Ads. Називається вона банерною рекламою, контекстно-медійною. Виглядає вона ось так. Ви можете або намалювати ваш банер, або можете створити його автоматично. Ось це намальований, це створений автоматично. Ось так воно виглядає. Все просто. Ви скажете, ну, власне, я цих банерів бачив тисячу чи бачила, а воно реально приносить якийсь результат. Коли ми говоримо про маркетинг, ми говоримо про, коли ми говоримо особливо про інтернет-маркетинг, ми говоримо мовою великих цифр. Тобто, якщо ми показали один раз банер і один раз на наш сайт перейшов користувач, скоріш за все, нічого не буде, точно нічого не буде. Проте, якщо ми показали цей банер 100 тисяч раз, і 1000 користувачів перейшло до нас на сайт, для прикладу, або 2000, хтось з них саме в цей момент шукав саме ваш продукт. Ви не платите за показ банеру, люди запам'ятовують ваш бренд, логотип, ви платите тільки за перехід на сайт. Далі робота сайта, далі робота маркетолога, який налаштує правильний показ цих банерів. Адже банери можна показувати не всім взагалі. Можна сегментувати на конкретне місто, регіон, навіть район, на конкретну аудиторію, для тих, хто бажає створити бізнес, для тих, хто купляє товари, для тих, хто має дітей, там дуже багато налаштувань, і саме від якості цих всіх налаштувань залежить ефективність вашої рекламної кампанії. Давайте далі. Відеореклама. Існує два види відеореклами. Для тих, хто не знає, я думаю, що знають всі насправді. YouTube – це власність компанії Google. І на YouTube ви можете також налаштовувати рекламу. Ми можемо налаштовувати, а ви можете отримувати клієнтів за допомогою YouTube. Виглядає це ось так. Отут ясно підписано оголошення реклами. Це оголошення в стрічці новин. Буває ще інше. Наприклад, той самий iPhone, що шукаю, так? Будь ласка, ось оголошення про iPhone. Шорти, це не реклама, ось реклама. Чому тут така реклама, це питання. Якщо я буду купити iPhone, ось, я можу не побачити рекламу. Воно буває часто, воно буває різною. Все от, прошу. Якісь інформаційні запити.
Найкращий телефон. Будь ласка. І тут же у нас включається реклама в дію. Причому товарна, про неї ми трішки далі поговоримо. Тобто існують такі види реклами в пошуку Гугла, існують види реклами в пошуку Ютубу, перепрошую, існують види реклами в стрічці новин. Якщо ви, наприклад, заходите на якесь відео, так, ви бачите таку рекламу перед відео по аналогу телевізійного, називається вона InStream. Тобто короткий ролик, який ви можете показати користувачу, який не користується YouTube Premium, і, власне, також отримати якийсь трафік. Ось така реклама тут є. Тобто багато видів налаштувань саме і в YouTube, які допомагають розвивати ваш YouTube канал, якщо він є зі сторони блогера, так, або розвивати, або продавати ваші продукти зі сторони користувача. Ось тут, наприклад, продаж. Ось такий спосіб ще один цікавий. Шопінг. Шопінг-реклама. Всі товарні бізнеси, які мають інтернет-магазин, там сайти на Промі, на Хорошопі, взагалі на якихось платформах, використовують цей вид, бо він дуже ефективний. Дуже ефективний, зараз покажу чому. Ви вводите, наприклад, запит. Ну, iPhone, саме просте, ну давайте. Купити iPhone. Ось це товарна реклама. Саме це товарна реклама. Коли ви бачите маленьке фото, опис повністю продукції, скільки вона коштує, і посилання на магазин. Коли ви нажимаєте на цю кнопку, ви переходите автоматично на магазин, в карту конкретного товару. Я не буду нажимати на цю кнопку. Ось так. От, це у нас товарна реклама. Давайте якийсь попробуємо більш такий цікавий товар купити каструлю. Будь ласка, також товарна реклама. Товарна реклама не тільки тут працює насправді. Вона працює в контекстно-медійній мережі. Виглядає воно ось так. Заходимо на Укрнет і бачимо, що? Бачимо знову товарну рекламу. Це, до речі, ще такий цікавий вид реклами, про який поговоримо трішки далі, ремаркетинг. Це коли користувач заходить на ваш веб-ресурс, довго дивиться якийсь товар або довго читає про вашу послугу, не купує, забуває про вас і йде. Тоді можна показати йому банер, який нагадує йому про ваш веб-ресурс, про вашу послугу, запропонувати повернутись і, власне, таким чином збільшити конверсію вашого веб-ресурсу. Ось. Ще поговоримо з вами про Local Service Ads. Цікавий вид реклами. Працює саме для тих, ціль в кого, щоб клієнт приходив до них безпосередньо в офіс. Давайте моделюємо ситуацію. Заходимо на Google Maps.
Це люди переважно роблять з мобільних пристроїв, якщо чесно. Але в нас тут логіку роботи можна подивитися. І пишемо, наприклад, піца. Так, хочу піца. Піца. Реклама. Реклама. Аж потім, типу, вже йде органічна видача. Ось. Чи отримують ці рекламодавці користувачі? Однозначно отримують. Чи багато використовують такий тип реклами? Небагато. В основному конкуренція — це в Google пошук. Основна конкуренція там, основні налаштування там, і взагалі, типу, треба дивитись на тип вашого бізнесу для того, щоб підібрати ідеальний сценарій, протестувати, звести економіку. Ну і, в принципі, так воно працює. Давайте ще розглянемо варіант реклама в мобільних додатках. Реклама в мобільних додатках. Тут така ситуація, трошки буду імпровізувати, тому що рекламу в мобільних додатках, як не дивно, можна побачити тільки коли ви знаходитесь в мобільному додатку. Вводиш ключовий якийсь запит, бачиш оголошення і, відповідно, там підписано, що воно реклама. Такий вид реклами у нас є. Далі, давайте розберемо далі. Ремаркетинг. Моделюємо ситуацію. Я заходжу на будь-який веб-ресурс. Давайте на той же iPhone. Зайдемо не по рекламі для того, щоб, власне, не портити карму маркетологів. Ось, зайшов на товар, переглянув характеристики детально, переглянув, переглянув, переглянув. Все окей, виходжу, заходжу на будь-який веб-ресурс, або, наприклад, навіть YouTube. Ось. Прошу. Конкретно той iPhone, який я переглядав. Ось так працює інтернет-реклама, конкретно в Google. І вона доволі широка. Я ще не показував вам Gmail, я ще не показував вам додаткові налаштування по Merchant Center, як він взагалі виглядає, але це все, знаєте, так під капотом. Я вважаю дійсно, що необхідно для того, щоб правильно вміти розвивати свій бізнес, упакувати свою ідею, необхідно мати варіативність мислення. Тобто ви маєте знати про те, що існує такий спосіб, маєте його розглядати, і тоді, відповідно, ви будете мати більш широкі варіанти для розвитку вашого бізнесу. Маю надію, що відео було для вас корисним.
Якщо вам необхідні налаштування якісні вашого продукту рекламних кампаній, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми це зробимо відповідально, з повагою до вас, до вашого бізнесу і проаналізуємо конкурентів, зробимо все на 100%. Якщо ви шукаєте себе в маркетингу, зараз шукаєте собі як нову професію, у нас, до речі, є гарні вакансії для людей з мінімальним досвідом або без, яких ми навчаємо, асистент маркетолога на нашому офіційному сайті, також пишіть. Дякую вам за те, що подивились відео. Маю надію, воно було вам корисним. Підписуйтесь, пишіть коментарі. Побачимось у наступних відео.